Є таке вчення про природу конфліктів. Кожен із нас пірнав у простір тиші, коли все навколо замирає. Душа летить в інший вимір і інший простір відкриває. Спокійно, радісно, комфортно, а поряд хтось прокинься вже кричить. Ти зараз не на небі, окинь оком світ. Реальне тільки те, що бачиш, а інше – ілюзорна мить. Але всі мудреці передають правічну мудрість. Зберігайте внутрішній спокій. Тоді проблеми будуть самі вирішуватися, і не потрібно відчувати зайвий клопіт. Все визначається рівнем вібрацій людей. Таке слово зараз дуже багато і часто ми починаємо чути. Вібрації, квантовий перехід. Так от ми зараз якраз будемо трошки відкривати ці розуміння кому, тому, хто ще таких понять не чув або не знає. Все визначається рівнем вібрацій людей. Вібрації – це внутрішній наш енергетичний стан, можливості пірнати у вищі виміри, рівень свідомості, а він над нами пан. Бачите, як все пов'язано. Раніше говорили сильна людина, там, цікава людина, наповнена силою. Зараз кажуть, наповнена енергією. Наш рівень енергетичний дозволяє змінювати, нам розуміти якісь поняття на іншому теж рівні, на вищому. Одне і те ж поняття одні люди, в кого вібрація нижче, розуміє так, в кого вище, він розуміє це по-іншому. Отак це зараз відбувається. Ну і завжди так відбувалося. Кожен із нас складний і досконалий механізм. Складається з тіла і іншої невидимої субстанції. У нас різні гени, хромосоми, Д Н К і рівень свідомості. У кожного він різний, різні кінцеві станції. Людина – енергетична складова і має потенціал досягати визначеного рівня частоти вібрації. Ми здійснюємо вибір кожну мить. Так наш рівень свідомості проходить апробацію. Ми уявити можемо рибинку, яка по волі долі опинилася на суші і відчуває найкращі миті свого життя. Так тріпочуться і просять зараз допомоги наші душі. На рівень вібрації, енергії, сили, внутрішнього потенціалу впливає все. Їжа, Одяг, місце, де проводимо час, яку читали книжку на ніч, музика, яка стала відрадою для нас. Тому ми знаходимось у тому місці, де рівень вібрації нам більш-менш підходить. Коли цей рівень тисне нам на мозок, у нас дах зносить і з рівноваги нас виводить. Вібрації можуть стрибати вверх і вниз, а в тілі неначе різні пори року. Знизились – холодно, зима та осінь, підвищились – життя милує око. Коли приходить рішення для дій, відмовитись від страв важких, від алкоголю, сигарет, музики важкої, вібрації починають поступово змінюватися. Людина відчуває легкість, звільняється від зайвого баласту, доріжка долі змінюється і вона стає легкою. Людину ніби виштовхує із звичайного простору. Вона нові емоції починає відчувати, їй некомфортно, шукає іншу роботу, друзів, бракує свіжого їй повітря. Щось інше хоче мати. Різниця у вібраціях, у енергії якраз і є причиною для всіх конфліктів. Непорозуміння виникають тут і там, бо люди спілкуються із різних ліфтів. А, ну, такий в мене получився асоціативний ряд, але насправді так воно і є. Ви знаєте, я б ще хотіла таку приклад привести. От, наприклад, на природі дуже часто, як це відбувається у нас у просторі. Приїжджає одна компанія на природу, сидить, слухає солов'їв, а інша компанія приїжджає, включає гучну музику. Гучна музика така, вона занижає той рівень вібрації, енергії, який є в природі. От вона занижає. І люди, які привикли на такому низькому енергетичному стані, вони в це місце, їм некомфортно в цьому місці стає. Їм треба обов'язково занизити цей фон. Ну, от позвертайте, оце так воно в нас відбувається насправді. І хтось включить гучну, гучну музику, а комусь вона буде заважати, тому що люди в гармонію з природою, їм комфортно, енергія вища їх, вони сприймають і, і милуються цим, і насолоджуються, а хтось не чує, хоче занизити зразу, щоб собі стати комфортно. Отак воно і є. І тому спілкування різне, різний рівень буде свідомості, і різний енергетичний стан людини. Ми ж людей інколи відчуваємо, зайшла людина, кажемо, ой, людина прям Постій біля мене, мені біля тебе зразу стає гарно, правда?
Так, це правда.
Оце рівень енергії, значить, у нього буде рівень вібрації більше і рівень розуміння цього світу, сприйняття на більш, скажімо так, тому рівні, який більше до істини, теж буде в такої людини. Конфлікти неминучі у суспільстві. До того часу, коли його свідомість на низькому рівні. Коли його рівень підвищується, конфліктів менше, люди стають толерантнішими і від претензій вільні. Досягнути порозуміння між людьми можливо в релігії, політиці, бізнесі і сім'ї, бо людство не має іншого дороги, іншого шляху, крім підняти свідомість до інших рівнів. Ви знаєте, немає шансу відстоювати правду у війнах. Війни завжди закінчились, а правда сильного не приживалась. Ми ходимо по колу тисячоліттями і ніяк не можемо збагнути, що стільки з тими, хто змінив себе, відбувається процес Вознесіння, і брама вічності навіки відкривалась.